Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні неділя, 1 вересня 2024. Я хочу поділитися з вами своїм враженням від вчорашнього фестивалю, перший день ROSA на гідропарку. Це було дуже чудовий простір, дуже багато чудових людей, які шукають можливість розвиватися, шукають можливість поділитися цікавою інформацією, своїми знаннями, як ще більше радіти життю. Отож, я запрошую вас сьогодні, приходіть знову, це буде дуже круто. Хто ще не знав, хто ще не приходив, маєте можливість приторкнутися до цього чудового простору. Я, до речі, проведу майстер-клас на тему сімейні відносини. Як правильно розвивати свої відносини, як їх закривати, якщо у вас така ситуація, як починати. В общем, все, що стосується відносин, як жити щасливо в цих відносинах. Будемо говорити сьогодні. Два простори. Перший буде в 4 годині. Простір, як називається, не пам'ятаю, там подивитися, в розкладі є, в опису до цього відео. І другий буде у 5 годині. З 4 до 5, з 5 до 6, тобто 2 години, але в двох різних локаціях. Тож приходьте, друзі, беріть своїх половинок, чоловіки беріть жінок, жінки беріть чоловіків, буде дуже чудово. Побачимось. Great Mind Life, Ярослав МУДР Воронцов, Намаскар.